Кошенята, попліткуємо, говоримо про Шаманська, зупинись ка, діагноз Надії Мейхер Уржумцевої, Горбунов, Куньок Горбунок, Квіткова і TAYANNA на Укрзалізниці. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з гарячої теми, яка несеться вже тривалий час. Аліна Шаманська. Справа у тому, що Аліна Шаманська дуже круто вміє маніпулювати своєю аудиторією, задавати ось цей вайб. Подивіться, яка я жертва. Подивіться, наскільки Аліні Шаманській заздрять. Ба більше, мене особисто лякає, що Аліна дуже часто в своїх Instagram Stories говорить про себе в третьому обличчі. Ну окей. Вона до того ж маніакально переглядає абсолютно будь-які згадування, пов'язані з нею в ЗМІ, що говорять блогери, колеги. Знаєте, коли людина неповноцінна, не впевнена в собі, вона от просто це маніакально, реально відслідковує кожен крок. І в неї же зашквар за зашкваром. Як тільки но повернулася Аліна в Україну, багато глядачів мого каналу не знають, хто така Аліна Шаманська. Це колишня дружина Руслана Ханумака. Руслан Ханумак одіозний персонаж в контексті дуже багатьох питань, як 95-го кварталу, так і дикої дички. Пам'ятаєте той кліп, який просто викликав таке непорозуміння в суспільстві, і навіть не хочу коментувати і згадувати це дно. Але зараз не про це йде мова. От вона його колишня дружина. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вона перебувала дуже тривалий час в Америці. І тут, ну, питань до Аліни немає, в неї маленька дитина, зрозуміла справа, вона виїхала. Але заява Аліни була наступною, що я принципово, я не повернусь в Україну, я не приїду, поки війна. Але потім, коли запахло оце все, Аліна відразу перевзувається в повітрі, виїздить в той час, коли її колишній чоловік Ханумак їде до Америки і говорить про те, що да, я збіжав, да, я там виїхав, законно, незаконно. Всі ми розуміємо, що це незаконно, як він це зробив. Я остаюсь там в Америке, потому что мой сын, я хочу быть ближе к семье, і бла-бла-бла-бла-бла. Ось ця історія. І в цей момент, рівно в цей момент, Шаманська, навпаки, <laughs> повертається в Україну до Києва зі своїм сином.
Ну окей, приїхала, супер. І тут почалося. Шаманська, на мій погляд, я ще раз повторюсь, була дуже органічною і прикольною в своєму подкасті «Розлючена». Це круто працювало, це було цікаво. І Аліна – це якраз ось та блогерка, яка почала будувати свою кар'єру в першу чергу завдяки розлученню. Тобто це стало центровою точкою відправки її кар'єрі. І скажуть люди, а звідки, що, як? Ну, в неї переважно жіноча аудиторія. Вона своїми, так сказати, сторіс, рілс змогла притягнути чималу частку глядачів, водночас на Ютубі. Ну і там ще якісь додаткові проекти. Вона у нас була, господи, прости, актрисою. Давайте все по черзі. Які рілс на сторінці Аліни Шаманської? От Аліну зараз без хейту, тому що Аліна ж вдягає на себе маску і каже, дивіться, мене хейтять, які всі заздрісники, я роблю стільки для країни, а мене отут беруть так і хейтять. Ніякого хейту. Давайте просто зі сторони проаналізуємо, що себе представляє Аліна Шаманська очима звичайного глядача. Отже, відкриваючи її рілзи в Інстаграмі, ви побачите наступне.
Вище, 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 вище. Лівіше, лівіше, лівіше. Лівіше. О, ти ще трошки лівіше. Да. Да, ще чуть-чуть, чуть-чуть нижче, нижче, нижче. Нижче, нижче, нижче. О, дякую.
Ви знаєте, дуже двоякі відчуття. З одного боку, це ніби і про якийсь там гумор, і типу кожен був в такій ситуації, ну це ж масаж, але все одно підтекст тут очевидний. І від цього стає бридко, коли ти в такий підтекст ще й знімаєш свою дитину. Ну для мене це взагалі, ну серйозно, ну це м'яко кажучи, не ок. А потім ми дізнаємося, що Аліна у нас була акторкою і знімалася в серіалі, який продюсував цирк Шапіто «95-й квартал». Ну, тут навіть не обговорюється, вони ж монополісти на ринку, вони вирішили, що вони найрозумніші, і все їм належить в цій країні. І значить, 95-й квартал знімає гівно серіал, в якому Аліна Шаманська приймає участь в якості однієї із центрових персонажок даного дійства. Давайте подивимось.
Срочно колите обезболивающее. Что? Кого? Кузьму ей!
Зафіксували, закарбували це в своїй пам'яті? Я думаю, так. Далі Аліна Шаманська коментує розлучення Бєднякова і Короткої. І тут починається скандал, тому що нативно, значить, Шаманська звинувачує Бєднякова в тому, що це він залишив Коротку в Америці і який він поганий. Коротка теж це прокоментувала, сказала пані Шаманську, а не піти вам на три букви. Недослівно, але суть, настрій, voice tone був такий цього сторіс. Вона потім це сторіс видалила. І тут Шаманська включається. Боже мій, РБК Україна, які ви гівнюки, як ви могли? Я взагалі про інше говорила, ви все перекрутили. Ну, окей, зам'яли цей скандал. Але до цього Шаманська встигає вляпатися в лайніща світового масштабу, ну це умовно кажучи. Значить, вона представляє президентське крило, виступаючи амбасадоркою одного з телевізійних проєктів «Діалоги сили». Постійно забуваю назву. Головна суть цього проєкту для телебачення та на Ютубі – це показувати, як українці продовжують розвиватися, будувати плани в умовах життя прифронтових міст, беручи інтерв'ю в очільників військових адміністрацій. І, звичайно, що, чекаючи на більш серйозний контент, ми бачимо дамочку, голодну, в прямому сенсі слова, з Тіндеру, яка говорить:
Ви такий гарний, статний чоловік, який ви, о Боже. Чи вважаєте ви себе сексі? А покажіть, що у вас стоїть на заставці. А в якій позі ви спите?
ну, на повному серйозі, інстатьолка, ну, тому що інакше її неможливо назвати, в контексті її позиціонування. Аліно, будь ласка, уважно. Я зараз не про шаблонність, не про якісь особисті, знаєш, там, неприязні. Ми бачимо в кадрі не інтерв'юерку, не журналістку, а інстатьолку голодну на, самі розумієте, на що. Тобто це прикольний кадр в жанрі, в стилі побачення з Тіндеру, але це точно не про журналістську роботу. І от якби зашквар за зашкваром, зрозуміла справа, чому Шаманська долучилася до президентського крила. До речі, невеличкий інсайт, цей проєкт загнувся, і там ще до сих пір багатьом навіть зарплати не виплатили. Тобто запросили Шаманську, зрозуміли, що дно дніщенське, і на цьому все розпалося. Ну, в принципі, як і будь-які проєкти цирку Шапіто. Не встигла відійти від одного скандалу, вляпується в наступний.
Шановні колеги з Люкс ФМ, я запрошую вас попіаритись разом зі мною, і тоді будемо говорити: в країні війна. Я журналістка, я інфлюенсерка, і все, що б я не робила у цьому житті, я транслюю. Відповідно, ви можете сказати, що я піарюся на будь-чому, що б я не робила.
Чесно, от неприємно, от прям огидно. Шановні колеги, ще раз кажу, вхід безкоштовний. Приходьте піаритися разом зі мною. Бо замість того, щоб об'єднуватися, робити якісь речі, які будуть об'єднувати суспільство, ви їх ось так от лбами стикаєте ще більше і ще більше. Сюжетами, заголовками. Яка мета? Я чітко знаю, що я роблю, я чітко знаю свою мету, яку я несу цим. А яка ваша мета? Яка ваша мета? Розкажіть мені, будь ласка. Подивилася сюжет, там взагалі нічого немає про те, що я піарюся. Взагалі немає нічого поганого. Абсолютно адекватна розповідь, яка базується на інформації з моїх сторіс. Просто зроблена така назва для піару. Тож, шановний Люкс ФМ, це ви на мені піаритесь.
А тут ми бачимо наступний ролик. Давайте глянемо. Звук оригінальний я приберу. Що ж там такого страшного, що Шаманська накликала на себе вселенський хейт? Так, виникає питання, яке відношення Аліна Шаманська має до військової форми? Бо для мене не зрозуміло, я, можливо, чогось не знаю, щось пропустив, чогось не зрозумів. А потім виявляється, що вона йде проходити тренування в третю штурмову.
Доброго вечора, хлопці.
Привіт.
Як ваші справи?
Та мені більш цікаво, як твої справи.
Напевно, що це ейфорія, можливо, першого дня, але в мене такий запал, в мене такий адреналін.
Ну, де я бачу нормально.
Розкажи, до речі, що я тут роблю?
Ліна прийшла до нас на тестовий тиждень штурмовика. Тобто у нас є така програма для того, щоб попасти в третю штурмову бригаду для людей, які сумніваються у своїх силах, які сумніваються в тому, чи вони здатні будуть потім воювати, вони мають можливість попробувати, і їх це абсолютно ні до чого не зобов'язує. Але таким чином людина розуміє плюс-мінус речі, які відбуваються в українській армії, в сучасній українській армії, безпосередньо в третій штурмовій бригаді. Да.
Давай відповідь хейтерам. Бо я тут ніби, знаєш, в ейфорії.
Відповідь хейтерам, я, до речі, теж почитав твої коментарі.
Таке ти пописав вже. Я просто без телефону була сьогодні.
Я думаю, що відповідь хейтерам така, що ви могли би прийти до нас, спробувати.
І це жінка, до речі. То нехай хейтери приходять до нас на наступний заїзд тестового тижня і покажуть, наскільки вони гідні мати честь чоловічої статі. Радо запрошуємо в третю штурмову бригаду. Безкоштовно, без повісток, без жодного підводного каменю.
Це дуже сильно.
Приходьте.
При цьому вона не збирається служити, бо в неї маленький син. І от вона розповідає своїй аудиторії, як важливо тренуватися, готуватися до війни і так далі. І, звичайно, це викликає шалене обурення Аліно, тому що ми бачимо твою нещирість, твою несправжність. Ти тут тільки тому, що запахло грошиками. Ти тут тільки тому, що як тільки ти назбираєш потрібну суму, ти поїдеш жити своє краще життя за кордон. Як Юля Саніна, як Вал Бебко, і ось цей список, він просто нескінченний. Це не про справжність, це не про те, що в тебе болить. І коли Шаманська зі своїх вуст каже:
У нас в країні війна.
Ми в цьому живемо 3 роки майже, Аліно. А ти приїхала нещодавно. І це не ми не кидаємось на тебе за те, що ти не приїхала і тривалий час тут не була. Ні, не в цьому суть. Суть в твоєму позиціонуванні, але при цьому ти ще й залишаєш сторіс, ще більше наражаючи себе на хейт, кажучи про те, що у мене немає жодних стратегій, піару, я просто живу своє життя, я показую от так, як воно є насправді. Я є справжня. Потім в неї знову про Аліну Шаманську говорить вся країна, і вона пише про себе в третьому обличчі, і це знову лякає, тому що таке враження, що там не все в порядку. Я вже мовчу про ту кількість людей, які працювали з Шаманською, і я отримав неймовірну кількість негативних відгуків про Аліну. Неймовірну. Кажуть, що пані відбита повністю від реалій життя. У нас є, до речі, злив про те, як це бути працівницею Аліни Шаманської. Переходьте за посиланням, я залишу десь тут в закріплених та в описі. Реально подивіться. Там такий жирнючий штрих до портрету. Хто така Аліна Шаманська в контексті начальниці? І Аліна при цьому щиро не розуміє, а що не так, чому її хейтять? Ну, вона ж така класна, подивіться, які вона інтелектуальні рілзи знімає. Подивіться, в яких вона серіалах розумних знімалась. Подивіться, стільки вона робить для країни. І, о Боже, люди, чому ви такі злі? Навіть розклавши по полицям, деталізувавши навіть зі сторони поведінку Шаманської, вона не зрозуміє, в чому справа. Такі люди, вони живуть виключно в своїй реальності. Такі люди вважають себе виключно правими. Тобто є лише їх думка і все. Іншої альтернативи бути не може і не існує. Я дуже тобі, Аліно, чисто по-людськи співчуваю, тому що складно жити в світі, де є тільки твоя думка. А світ, він зовсім інший, він відрізняється від того, що ти собі намалювала в голові. Тому маємо те, що маємо, робіть висновки. Я сподіваюся, більш-менш доцільно і детально розклав кожну вагому детальку, як штрих до портрету, хто така Аліна Шаманська. Тепер ви можете чітко зробити висновки І принаймні спробувати зрозуміти, а за що ж так хейтять журналістку, інфлюєнсерку, редакторку, режисерку, чудову жінку, прекрасну маму і так далі, і так далі, і так далі. Список регалій у Аліни Шаманської буде довгий. І при цьому вона скаже, що такі блогери, як цей Безпалов, там, Рагулівна, Шоубісики, список досить довгий насправді. Там Люкс ФМ, які про мене пишуть погано, це все заказуха. Це все заказуха, тому що я представляла інтереси президента, і цієї заказухи буде ще більше. Ну, вже ж Шаманська так реагувала, коли вигребла першу хвилю гейту за свої діалоги сили. Тому ось так, друзі, робіть висновки. Моя суб'єктивна думка, наші спостереження з кошенятами. Why not? Маємо на це право. У кожної людини свій погляд.
Приветствую вас, дорогие мои души. В этом видео я хотела бы немного рассказать о том, что меня привело к пути с активным внедрением, раскрытием своих экстрасенсорных способностей. Еще будучи ребенком, высшие силы давали мне определенные знаки, определенные ситуации, состояния, где происходило знакомство с тонким миром. И это было не просто знакомство, это было вспоминание того, кто ты и для чего ты здесь. Но вопрос на этом не заканчивался, то есть он имел какое-то свое троеточие и просто заводил меня в совершенно тупиковое состояние, потому что те способности, которые проявлялись, то есть такой объем не нуждался в творческой жизни или даже своей какой-то личной, бытовой, профессиональной, да? Это знакомство с другими цивилизациями, проявление на физическом уровне моих прошлых жизней. То есть на физическом уровне в буквальном смысле, когда в какой-то момент вот по щелчку в тебя входит сущность, да, сущность, и ты чувствуешь, что она, что это ты, это тоже ты, ты ее не боишься, ты не боишься этого состояния, ты начинаешь говорить на другом языке, ты начинаешь вещать какие-то мысли, какие-то знания, какие-то события. Примечательным было то, что видение, сновидения, состояния, в которые меня периодически погружали, были мне очень близки, они были мне родные. Я не боялась, когда что-то из вышесказанного проявлялось.
Боже мій, просто матусі, ховайте мене з цієї комнатусі. Надія Мейхер. Надія Мейхер-Грановська, тепер Уржумцева. Я розумів, що вона в цих практиках застрягла, я розумів, що, скоріше за все, нічого путнього не потрібно чекати.
Коли людина говорить про екстрасенсорні здібності на повному серйозі, але ж мені цікаво, що саме так поплавило дах досить розумній жіночці. Ти пройшла Крим, Рим і мідні труби. А, до речі, у нас буде дуже цікавий випуск про Мейхер, Брежнєву і Лободу зовсім скоро. Ми там розберемо подробиці і проведемо цікаву аналітику. У нас будуть там класні спостереження, як штрихи до портретів. Але те, що я бачу сьогодні з Мейхер, це не просто лякає, це, знаєте, в одному кроці від лікування. Якого? Ну, мабуть, ментального. Я не є лікарем, я не можу робити якісь професійні заключення, це неправильно буде. Але те, що з Надією зараз, це страшно. Чи співчуваю я їй? А ви знаєте, не співчуваю. Тому що кожна людина, вона сама для себе приймає рішення, в якому векторі розвиватися, що робити, в якому напрямку йти. Скоріше за все, людина вирішила в такий спосіб втекти від реальності, їй так комфортно, і ігнорувати те, що є насправді, говорячи собі, в мене екстрасенсорні здібності. Так це не працює. Чим швидше ти приймеш реальність, тим швидше ти будеш на шляху до оздоровлення. Це єдиний спосіб врятувати себе. Просто хотів поділитися, просто хотів сказати, що ви думаєте про це все і чи є лікування від подібного. Ой, тим часом нове телевізійне шоу з Володимиром Завадюком. Точніше, на чолі Володимира Завадюка. Здається, називається «1%». І там задають питання українцям. Треба відповісти правильно. Хто із зображених на фото не був президентом України? Нам пропонують Віктора Ющенко, Петра Порошенко, Леоніда Кучму і, прости господи, Горбунова. Юрія Хамуха Горбунова. Ну, такого цирку я ще не бачив. Хочеться запитати у редакції проєкту, точніше Завадюка. Володю, ну я знаю, що ти нас дивишся. Я знаю, що ти переглядаєш багато випусків. Я вже мовчу про твої махінації з Сонією Морозючкою. До цього ми обов'язково доберемося, настане той самий час. І розберемо, як ти заробив, скільки ти заробив, на кому ти заробляв, втюхуючи Морозючку в шоу-бізнес. Не про це зараз йде мова. Ти переглядаєш нас, інколи дослухаєшся і працюєш над помилками. Ну невже редакційна група, яку ти наймаєш, не бачиш того лайна, яке пропонується глядачеві? І на повному серйозі подається як завдання. Ну, тобто Горбунов, да? Це не притягнутість за вуха, це просто дикість, сюрреалізм ситуації. Як я писав в своєму телеграмі, долучайтеся, посилання в описі та в закріплене. Чудова телеграм-спільнота, ми там активно зростаємо.
Такі реалії. Зараз, друзі, sorry. Навіть не буду вирізати, тому що це вже частина нашого сьогодення. Ракетна небезпека, я знімаю випуск для вас. Тоді б краще задали питання, хто не був серед цих жінок першою леді України. І поставили б туди Фроську. Фроська хоча б пораділа. Або навпаки засумувала б. Коротше, дуже це сумно. І мені шкода, що українське телебачення перетворюється на такий шмат лайна, від якого просто стає вкрай неприємно. Я теж не узагальнюю, не кажу за всі проєкти, не кажу за усі шоу, але в більшості своїй, особливо телемарафон, це те лайно, від якого не оговтатись. Це те, що треба просто cancel, delete і забути назавжди і ніколи не згадувати. Наскільки ви зі мною погоджуєтесь чи ні, давайте поспілкуємось, і як вам такі інтелектуальні питання на новому телевізійному проєкті Володимира Завадюка. Ну і на завершення дуже коротко я хотів би прокоментувати участь Даші Квіткової, Віри Брежнєвої і співачки Таяни в ініціативі Укрзалізниці, участь медійних людей в робочому середовищі залізниці, де вони на собі приміряють різні професії. Ініціатива класна. Дуже круто, що Укрзалізниця інтегрувала такі піар-ходи, стратегії. Але спочатку Віра, ну Віра була більш-менш органічною, Квіткова, зрозуміло, що притягнута за вуха, тому що вони обидві обслуговуються на деталі Agency, точніше у пані Могилюк. І Могилюк, до речі, обслуговувала Любу Успенську до початку повномасштабного. Я навіть про це не знав, Юлю. Я не знав, що усі піарники відмовилися в Україні працювати з Успенською, а Юля Могилюк займалася Любочкою. Ну, то таке. Не про це зараз теж мова. І нині співачка TAYANNA. Її піаром, наскільки я правильно розумію, зараз займається хто? Катерина Хатєєва? Ну, окей, TAYANNA була більш-менш органічною, все якби ок. Але мені здається, було б правильніше Таяні зосередитись на своїй кар'єрі і що робити далі. Тому що у Таяни немає жодного треку під час повномасштабного вторгнення, який спрацював би хоча б на рівні фантастичної жінки. Проте ми будемо зніматись в Укрзалізниці, ще десь, ще десь, не маючи жодного хіта. І це дещо сумно. От просто наскільки зірка Таяни згасла після того, як вони перестали співпрацювати з Бадоєвим, Це лише підтверджує те, що TAYANNA без Бадоєва – це абсолютніший пшик і тримається на старих асоціаціях та заслугах, якщо такі заслуги взагалі є в неї як в артистки. Наскільки ви з цим погоджуєтесь, не погоджуєтесь, давайте поспілкуємось, а Укрзалізниця молодці. Я радий, що ви пробуєте, дещо помиляєтесь, але почалися ці рухи, це дуже правильно і це дуже мило, як на мене. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!